Так, друзі, поїхали тоді. <clears throat> Поїхали по питанням, значить, по питанням. Перше у нас питання від Маргарет було. Набрало багато е, реакцій, ну, відносно всіх питань. Так, Слава, доброго вечора. Маю сьогодні дивний запит. Якщо не важко, подивіться, будь ласка, карму міста Київ та області. Стало вона краще чи гірше? Дякую. Дивимось, друзі. Місто Київ, карма міста Києва, чи погіршилась, чи покращилась. Останній час. За рік візьмемо, да? За останній рік. <clears throat> Погі... Покращилась, вибачаюсь, друзі, покращилась, значно покращилась. Значно покращилась. Київ буде процвітаючий, квітучий мегаполіс, такий мощний, могутній, могутній процвітаючий мегаполіс. Там будуть відновлюватися промислові там різні, навіть це не промислові, це і промисловість, і також буде відновлюватись і розквітати, буде якесь виробництво. І великі, і маленькі. Робота для людей випадає, тобто люди будуть майже всі, тобто в самому Києві, в столиці будуть всі забезпечені роботою. Держава, влада буде багато чого робити, будуть приймати навіть, ну, такі потужні закони, рішення, документи приймати для підтримки, для того, щоб люди поверталися в Київ, щоб у людей була змога працювати. Це і промисловість, і різна, різного роду там виробництва, і дрібні, і великі. От. І місто буде розквітати. Дуже тут потужна карта сама фінансова випала, і багато людей. Тобто і сама карма, це паралельно, які відповіді йдуть. От. І сама карма кармічна, тут, бачите, вищі сили дуже сильно підтримують саме, сам Київ, столицю. Ось карма покращилась за останній рік. Бачите, значно покращилась. Удар пустий, удари всі відходять, вищі сили захищають. Так, є деякі, деякі там моменти, от дев'ятка пікова вказує на деякі, вони тут стосовно цього всього розкладу, вони взагалі пусті, бо тут валет поряд. Є деякі там моменти в кармі, деякі люди, але вони в значній мірі їх В значній мірі Київ дуже сильно підвищив, отак, покращилась карма. Взагалі, славетне майбутнє у Києва, славетне, дуже потужне, дуже сильне. Це буде один із най, най таких на майбутнє. Тут терміни взагалі не вказують точно, коли це буде. Бачите, закриваються самі терміни. Але в майбутньому. Піковий туз тут вказує на майбутнє. Він тут не вказує точно, але от вказує, що на майбутнє буде дуже потужне місто. Один із е, лідерів взагалі європейських міст Київ буде. Один із лідерів на рівні там, як на рівні Парижу, Берліна, той же Варшава, Варшава також лідер. Тобто, а може навіть і вище. Тобто, друзі, дуже потужний, дуже потужне місто, дуже потужний мегаполіс, дуже потужна і дуже славетна і сильна, сильне майбутнє в міста. І карма буде покращуватись. Буде покращуватись, будуть деякі моменти, але вони будуть вирішуватись. Дев'ятка там дуже слабка і удари всі пусті. Тому вищі сили, як знаєте, як кажуть, якщо можна так взагалі виразитись, взялись сильно за Київ. Київ буде, він і зараз потужне місто, а буде ще більш потужне. Ось так, що стосовно Києва. Так, далі. Ага, друзі, питання, які, питання, які по, ви позадавали по окупованим територіям. Тетяна Крістал. Доброго вечора всім, доброго вечора. Так, Тетяна, Тетяна Крістал наче постійно заходить. Що вона там такого написала? Так, друзі. Я е, прошу без цих, без екстрених відключень, якщо люди там якусь дурню, якщо люди там якусь дурню пишуть, то блочте, а так не треба. Навіть, навіть якщо прям щось таке не дуже, не дуже приємне, все одно хай буде. У люди, у людей різні, різні є думки, можна почитати. От. Так, дивимось далі, друзі. Стосовно тих питань, які ви позадавали по окупованим територіям. В понеділок давайте зробимо стрім по територіям, по окупованим, і подивимось міста. Ви зайдете в телеграм-канал, під постом, який буде про стрім анонс, ви напишете своє місто, і ми подивимось, і ми подивимось, друзі, питання.
Ваші міста, ті, які ви писали, подивимось окупа-, деокупацію і так далі. Ось ті питання, що ви поставили сьогодні про окуповані території, ми зробимо окремий стрім по, по окупованим територіям і зробимо його в понеділок. Ось. Вечірній буде про деокуповані території. Так, далі питання таке. Слава, було б цікаво дізнатись про візит голови Європарламенту до Києва, які результати в майбутньому дасть Україні. Угу. Дивимось. Так, дивимось про, про голову Європарламента. По деокупо-, по деокупації територій, друзі, ви зрозуміли, шостого в понеділок, вечірній стрім о двадцятій двадцять, як завжди, буде про деокупацію ваших міст. Напишіть там в Телеграмі ваші міста. Подивимось. Так, дивимось візит голови Європарламенту в Київ. <clears throat> Які результати в майбутньому дасть Україні цей візит? Який, який результат в майбутньому дасть візит голови Європарламенту сьогодні, який був, так? Дивіться, друзі, взагалі результат буде стосовно, тут, бачите, тут удар по, по грошам. Тобто, тут такий, знаєте, візит більше антикорупційний, або він навіть не антикорупційний, він такий, як аудиторський, щось типу такого випадає. От, випадає типу аудиторського якогось візиту. Ну, взагалі-то, туз тут відвернувся. Так, у нас такий вітрюган. Туз відвернувся, значить, повинно бути все нормально. Від, відвернутий туз – це завжди от якісь проблеми. Вони приїхали вирішувати проблеми. От. І загально тут вказує на те, що це якийсь, проводять якийсь аудит або підготовку до аудиту стосовно там якихось коштів, можливо, з недалекого минулого або з недалекого, з недалекого минулого та от на недалеке майбутнє. Ось, тобто на теперішні Якийсь от аудит проводиться, тут дві шістки, вони вказують одне не на далеке майбутнє, минуле, а друга на, на недалеке майбутнє. Ось ініціатор цього президент. Тобто він, якби то ініціатор, він, може, і запросив їх, от, або заради нього, або за, за його посилом вони приїхали. Він якби ініціатор цього всього. Ось так, друзі. Тому, в принципі, непогані результати, повинні прийняти якісь документи, якісь рішення, якісь напрацювати плани робочі. От. І що ще тут непогано випадає? Ну, по, по, також буде якась підтримка. Підтримка якимись навіть, може, не фінансами, а якимись засобами, може, товарами якимись, може, якимись виробами, щось таке. З цим, в, в плані якихось там товарів. Чи, чи якихось там при, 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 приладів, приладь, ось таке. Або систем якихось, також тут випадає систем. Ну, не військових систем, а саме систем таких фінансових, економічних, якихось там для виробництв систем, систематизувати приїхали ось так. Непогано випадає, друзі, це, цей приїзд. Рішення будуть прийняті також потужні, деякі документи підписані. Ось так. Далі дивлюсь ваші питання. Зараз гляну чат, друзі, бо я коли дивлюсь, я не бачу на ваш чат. Доброго вечора, Наталі. Всі мої вітання, друзі. Всі мої вітання. Дякую за донат з Приватбанку, не знаю хто. Дякую вам. Так, подивіться, відноситься З С У до Офісу Президента і навпаки, як Офіс Президента відноситься до З С У. Угу. Так, дивимось ми питання наступне з телеграм-каналу. Ви так і не написали, що то за блогерша. Напишіть, хто в чаті, хто в курсі. Напишіть, що це за блогерша така. Про оцього Дона я дивитися не буду. Ми бачили на стрімі, на одному з стрімів, що він там в беді десь, що він там десь е, чогось наковтався, чи ковтає, чи він в запої, чи не в запої, чи якісь речовин обхавався. От, щось у нього, він там щось не в, Не в тому. Хай отам він, якби то і забули про нього, десь закопали, та й все. Разом з цим. Взагалі не хочеться дивитись на них, уже щось забагато їх було в останній час питань. Вибачайте, так, дивимось. Слава, прошу, прошу, спросіть у ваших порадників, що не так з риторикою наших союзників, нашої влади, бо зараз у всіх офіційних каналах звучать дієслова майбутнього часу. Нададуть, пришлють, ухвалять, допоможуть, зроблять. Дивимось. Риторика обіцянок. Із-за чого вона, про що вона говорить, чи має вона якийсь сенс, знак. Дивимось. Поганого нічого вона не несе. Це, знаєте, тут випадає так, це професійні якісь, це професійні дії, це протокольні дії, вони так, так працюють. Це так за протоколом. Все там працює як потрібно. Все працює як потрібно. Вони е, роблять так, як у них за протоколом, по протоколу написано. От, вся допомога, яка заявляється, е, вона буде надана Україні. Навіть ще тут менше заявляється, ніж постачається. Ось так. Тобто є якісь документи, які вони просто не оголошуються, не розголошуються. Нема тут огласки тим документам, тим рішенням, які приймаються. Ось так. От. Але це просто протокольна така вислова. От. Все там працює так, як потрібно працювати. Вони будуть знищувати ось цього бункерного, вони будуть його знищувати фінансово. Ось е, наші союзники, вони його будуть давити, душити, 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 і він буде без грошей, він буде без змоги впливу своїми грошами, він не зможе ні через своїх там людей впливати на процеси, які там е, можуть завадити роботі е, західних інституцій, наших там е, Збройних сил, наших людей, наших, нашої влади також. Вони, тобто це робочий процес, нічого взагалі воно не несе ні поганого, поганого, тільки хороше. Тобто, в принципі, те, що заявляється як на майбутнє, воно майже виконується зараз. Ось так. Тобто воно і буде виконуватися, і виконується е, зараз. Ось, в принципі, ось так. Взагалі-то це більше йде таке як попередження того, що вони будуть робити для ворога нашого спільного всього західного цивілізованого світу, це цього бункерного плішивого дурачка. Ось так. Тому, тому, Тетяна, не хвилюйтесь, все йде е, так, як все йде по протоколу, все йде е, Так, друзі. Ось так, друзі, не хвилюйтесь, все, як, все йде, як повинно йти. Більш така бюрократія вийшла. О, я повернулась. Так, Тетяна, то вас е, случайно Маргарет за, заблокувала. Угу. Так, дякую, дякую за відповідь, за те, що зрозуміли моє запитання. Будь ласка. Так, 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 друзі. Далі. Далі у нас питання просили мене за цього Ілона, за цього Ілона Маска. Ілон Маск, він, знаєте, в очах всього світу, в очах і нас, і всього західного світу перетворився фактично з якогось там генія економічного, прогресивного, перетворився на лузера такого і дурня. От, його акції там падають, його продукти, які він виробляє, ну, автомобілі, вони дешевші в ціні, особливо в Штатах. Дуже багато людей, які не відмовились від його продукції тільки з-за того, із-за того, що там є цей, що власник цей Ілон. Ось так. Ми подивимось загально, дуже просили, давайте подивимось. Загально він наче бубновий цей. Подивимось його майбутнє як бізнесмена, подивимось його е, проекти, процвітання його проєктів загально. Е, ось так. Він бубновий король. Зараз я <clears throat> знайду фігуру. Він, біля нього випадає карта залежностей. Він залежна людина в плані якихось речовин. Бачите, по життю. Ось тут йому випадає, по життю він залежний від якихось речовин, поганих речовин. Це може бути алкоголь, там різні наркотичні речовини, ось так. Залежна людина. І далі буде гірше. Хвороби йому випадають. Біля нього дуже погана фінансова карта. Він, він як взлетів, так, тут показує, як він злетів, так він і швидко впаде, швидко впаде, от, буде випивати. Біля нього дуже погана карта. І здоров'я в нього дуже неважне. От, і Тут біля нього люди якісь крутяться, ну вони такі. Я не бачу чогось. Тут після цього удару, ось тут випадає удар, після цього удару в нього йде крах якийсь. В нього я не бачу якогось суперпотужного майбутнього. Він, як був супер якимось там генієм, він в дурня перетвориться на дурня. Ось такого. Так, може з величезними грошима, от, може, ну, йому може не вдасться втратити всі свої гроші, але ось так буде. Буде випивати і хворіти. Це загально. У нього дуже погіршилась карма. Далі ми подивимося фінансові статки, чи він буде надалі багатіти, чи він буде надалі навпаки бідніти. Цей Ілон. Він буде, не буде він багатіти, це він все, що він зараз заробив, він буде втрачати. І при тому він буде втрач... і витрачати, і втрачати. У нього промисловість його, та що промисловість, вона ще буде якось витримувати завдяки тому, що там люди, люди працюють. І будуть якісь перетворення. Тобто в нього залишиться взагалі-то два таких основних напрямка роботи. Один буде більш-менш ще їхати нормально, другий буде падати, падати, падати і взагалі потім не буде його. Ось так. Такі два якісь потужних проекти. Один буде йти на спад, один буде триматись, якось підтримувати його фінансовий стан. Взагалі він буде біднішати, бо тут валет пустий і рядом з дев'яткою, дев'ятка і так не дуже потужна. В нього зміна дому буде, тобто він, <clears throat> якісь у нього кошти залишаться, потім пізніше він переїде в якусь іншу країну і буде там витрачати свої гроші. Десь він переїде і буде там довитрачати свої гроші. Ось так. Переїзд цей у нього буде зі злом. Так випадає. Він буде, він вже, як би то кажуть, котиться вниз, от, і по інерції вже не зупинити його цей скат, спад. Ось так. Стосовно загально його фінансових проєктів, фінансів. І деяких виробничих проєктів. Тобто два якихось проєкти залишиться, один буде йти на нуль, сходити на, на ні, як то кажуть, а один залишиться. І е, третє питання стосовно нього, його оці криптовалютні е, афери, це чи не афери, де він от в, в криптовалютне середовище часто е, дивиться на його пости, на його закликання або на його там якісь натяки і вкладає гроші. Ось ці проекти криптовалютні, які він підтримує таким чином, саме, саме ці криптовалюти, чи вони мають якусь перспективу загальну? Хто там в курсі, він постійно там якихось собачок постить, там потім криптовалюта, ця ринок трухає його. Дивимось його криптовалютний цей проект, наскільки він, наскільки він має, буде існувати, чи буде він існувати, процвітати, чи він, ці криптовалюти зникнуть. Дивіться, ті криптовалюти, які він там просуває, намагається просувати, це дуже дрібне, там сімка піко, бубнова — це взагалі дуже дрібна масть, там це спекуляції якісь, він, він сам на цих спекуляціях для себе робить ці спекуляції, заявляє, от, і потім заробляє з цього якісь кошти. Все. Майбутнього там ніякого взагалі немає. Потім, дивіться, тут випадає ще, тут випадає ще такий момент, що його якось в цьому плані, в нього будуть проблеми там з законом в, в Америці, там, де він живе, у нього будуть проблеми з законом, і ось з цих от маніпуляцій, з цих фейків, які він там постить, за оцих от, ну, великих маніпуляцій, що стосовно фінансів, от електронних там цих гаманців, валют і так далі. В нього будуть із-за цього проблеми. От, взагалі в його бізнесі також із-за цього. Але ось це, що він намагається, це просто, це просто звичайні маніпуляції, майбутнього такого немає. Те, що він просуває, він для себе розкручує цю історію. Ось так. Ніякого майбутнього в плані цієї, там, цих криптовалют, цих електронних гаманців не випадає. Потужних фінансових в плані, в плані фінансів. Так. Ось це питання. Подивились на нього. Секундочка, друзі. Е, цікаво, цікаво. Ксю е, пише, Наталі пише, ходять слухи, що отруїли його. Ну, цього, може, і отруїли, но може, і отруїли, ну щось він там з'їв таке, не, не, не потрібно. А може пере, пере, переїв чогось, а потім скажуть, що отруїли. Е, Отруєння випадає, ну там прямо, щоб хтось робив цього. Не подивимось пізніше, може, коли його вже не буде, а може і не будемо дивитись. Просто він або чогось переїв, чи це йому підсипали, чи то він сам, я думаю, сам. Так, дивимось ваші питання далі.
Рашка зацікавлена до довготривалій війні. Подивіться, будь ласка, чи це їхня така тактика. Так, на днях була відповідь, гляньте на каналі. Так, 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 так. Є така теорія, що гроші на покупку Твіттера йому дала Рашка. Чи це правда? Вже вже все. Подивився на цього, на цього неадекватного чоловіка. Вже все. Так, дивимось далі тоді ваші питання. В мене тут є ті, що ми ще не розглядали. Так. А, ось було цікаве питання, пропустили його минулого разу. Якщо б в Україні була ядерна зброя, чи напала б, чи напала б Рашка на Україну тоді, якби була ядерна зброя в Україні? Чи був би цей напад? Дивимось, чи, чи напала б Рашка на Україну, якщо у нас би була ядерна зброя. Якщо б у нас була ядерна зброя, то вони би побоялись. Бачите, удар цей був би пустий. Були б залякування, були б якісь там інформ... було б оце ІПСО. От ІПСО було б дуже потужне. І це був би, напевно, найтакий серйозніший ризик і серйозніша атака стосовно ІПСО. Бачите, ось тут інформаційні пусті балачки, маніпуляції, ось з мовами. Ну, тобто, оце все ІПСО, яке ви можете собі представити, воно було б на максимальну потужність би включено і все. Але воно б також було пусте, тому що все одно б не змогли, все одно, все одно б Україна б стояла. Ось так. Ну, це якщо було б. Взагалі не, не було б ніякого удару, якщо була б ядерна зброя. І взагалі ось ці, ось це, ці підписані документи, які були підписані, вони просто, знаєте, віддали дуже потужну зброю і е, оголили країну. Цього не потрібно було робити. Цей документ, який був підписаний, він був підписаний е, дуже задарма, ось так, дуже задарма. Він в собі несе, ось бачите, дуже, дуже, дуже погані карти випадають, що цей документ, він приніс і руйнування, і страхи, і недовіру, і різні там закони. Тобто цей документ, який був підписаний, що ядерну зброю віддаємо, він дуже багато приніс негативу. Бачите, негативу. Але це все пройде, друзі. Ми все одно вистоїмо. От, все одно ми вистоїмо, все одно ми переможемо. Тому так, якщо б була ядерна зброя, ніякий би плішивий дурачок на нас би не напав. Ось так. Така відповідь, друзі, на ваші питання.
Подивились ми, в принципі, ті питання, які ви задавали, друзі. Всім дякую за лайки. Дякую величезне, друзі. Дякую за донати. Дякую всім. Вам також від мене лайк. Все, розглянули. Дякую за те, що переглядали це відео. Дякую всім, хто заходив на